Вітаю всіх! Щоб мати в новому сезоні щедрий врожай смородини, слід подбати про кущі з осені. Зараз місяць листопад, і на цих кущах можна здійснити правильну обрізку, обробити від шкідників і захворювань, а також підживити фосфорно-калійними добривами. Коли ж найкраще робити обрізку? Починаючи від листопада, коли вже опадає листя, до лютого місяця. Але в лютому слід бути дуже обережним, тому що коли температура підніметься до 10 градусів, 2 дні підряд буде сонячно, в смородини може початися сокорух. А коли вже починається сокорух, ці кущі обрізати не можна. Рослина отримає стрес під час обрізки, всі поживні речовини, які розійдуться по гілках, і таким чином, коли ми ще й обріжемо ці кущі, ми втратимо частину врожаю, ягоди не будуть великі і будуть дрібні. Тому пам'ятаємо, обрізаємо з листопада на протязі зими і стараємося встигнути до лютого місяця. Як я саме обрізаю свої кущі смородини? По-перше, вирізаю старі гілки, пошкоджені, зламані, слабкі пагони, які загущують кущ, тобто звільняю кущ, роблю його більш провітрюваним. І, звичайно, якими би ви інструментами не користувалися, обов'язково перед обрізкою їх треба продезінфікувати. Це може бути чи навіть перекись водню, любий антисептик, хлоргексидин. Все підійде. Дезінфікуємо і приступаємо до обробки. Для обрізки смородини я використовую гілкоріз і сікатор. Такі зручні інструменти і зручно робити чистку куща. А тепер оглядаю свій кущ. Дивлюся, це маємо однорічний пагін, він такий молоденький. Далі маємо це двохрічний пагін, по боках він пустив однорічні. І я буду так дивитися, старатися, найбільше смородина плодоносить на однорічних і дворічних пагонах. Тому я їх буду залишати, а решта будемо вирізати. Обрізаючи свої кущі смородини, стараюся видаляти до 25% всіх пагонів. Більше не бажано, тому що кущ утримує стрес. Тому я роблю таку обрізку з року в рік. Стараюся залишити 5-6 однорічних пагонів, до 5 двохрічних з однорічними пагонами, а також 4, допускається 5, але найкраще буде 4 трьохрічних пагонів, на яких теж є і однорічні, і дворічні. Звичайно, обов'язково їх проріджую. Чим більше молодих пагонів, тим більше буде врожай. А якщо розглядати дворічні, то на них бруньки теж будуть закладатися з самого низу. Тому ці пагони найважливіші і вони дадуть найбільший врожай. А старі таки треба забирати, але все це робити поступово.
Товстіші пагони найзручніше вирізати саме гілкорізом. І ось це я буду забирати. Так, маємо. Далі дивимося, ось така тут пішла гілочка. Тут має збоку молодий пагін, досить такий гарний, потужний. Ще один є молодий. Отже, я ось тут заберу верх і омолоджу цей кущ таким чином. Далі маємо, це пішов пагін, який теж я хочу залишити тільки молоді, а верх зріжу. Тут гілочка в мене лягає, і я залишу оцей молодий пагін, а низ зріжу. І так само маємо ще одну таку гілочку, зрізаємо верхню частину, молодий пагін залишаємо. Ось це маємо такий гарний молоденький пагін. Далі маємо тут на задньому плані, теж верх зрізаю, а залишаю гарних два потужних молодих пагони. І от таким чином я омолоджую свій кущ. Він буде гарно провітрюватися і давати щедрий врожай ягід. Йдемо тепер до наступного куща. Кущ треба добре гарно оглянути, тоді придивитися, що тут забрати, для того, щоб він гарно провітрювався і були тут тільки залишені однорічні і двохрічні пагони. Отож маємо, забираю з середини вже старий пагін, він вже має 3 роки. Забираю по сусідству пагін, він загущує кущ. А тут треба буде оці молоді більше повирізати, щоб їх було набагато менше, бо їх є досить багато. Ось маємо гілочку, на якій є 4 пагони, 2 гарні потужні, а 2 слабенькі. Це є один гарний потужний, другий і 2 слабенькі. Даний слабенький я забираю, щоб не забирали поживні речовини. Так, і це я теж заберу, щоб він теж не забирав поживних речовин, а залишу такий гарний один товстіший. Далі маємо теж гілочка, на якій є кілька пагонів. Маємо, тут теж є їх всього-навсього навіть і 5. Отож, той, що росте всередину, забираю, по сусідству теж вирізаю, дрібненький вирізаю.
Тонший теж забираю, залишаю товстіший. І так оглядаю кущ по кругу і дивлюся, що тут зайве, що тоньше, що дрібненьке, те прибираємо, а залишаємо більш потужне, яке буде мати набагато більше ягід. Так само працюю з кожним кущем. Дивлюся, що росте всередину, що зайве. Ось маємо теж такий пагін, який забираємо, щоб не загущував кущ. Це гарні, потужні молоді. Цей теж забираємо. Тут молоденький лишаємо. Тут тоненький молодий забираємо. Тут пішло розгалуження, теж забираємо, лишаємо один і буде достатньо. Під час обрізки куща смородини слід врахувати ще такий важливий момент, коли ми вирізаємо старі гілки, то тоді стараємося не залишати пеньочків. Гілку вирізаємо під самий корінь. Можна спочатку вирізати, залишити пеньок, а тоді вже, коли кущ вивільнений, тоді забираємо ось ці пеньки. І маємо гарненький такий кущик. Так менше будуть поселятися шкідники, і таким чином так обрізаються кущі. Коли кущ підчищений, тоді я якраз його і здійснюю обробку, але треба дивитися, щоб не було листя на кущах. Обробляю залізним купоросом 300 грам на 10 літрів води. Ну і будемо тепер його підживляти. А підживляти я буду фосфорно-калійними добривами. Для підживлення смородини я використовую добриво «Екоплант». Його береться 40 грам і дається на метр квадратний. Я буду давати 40 грам на цей кущ. Перед тим треба ґрунт розпушити. Для цього я використовую такий інструмент. Легенько зрухую ґрунт, тому що корінці смородини близько підходять до поверхні. Роблю це по кругу. Так, і можна навіть старатися зробити таке невеличке заглиблення. І в це заглиблення сипемо дві жменьки такого добрива. Якщо ґрунт сухий, то обов'язково треба пролити. В даному випадку він вологий, але не настільки. Тому я по цьому ґрунту розсипаю добриво, а тоді вже буду проливати водою. І ось так беремо дві жменьки і по кругу розсипаємо.
А тепер цим інструментом загортаємо, заробляємо ґрунт. Підливаю теплою водою. Восени рослині необхідна вода. Без достатньої кількості рідини смородина не зможе добре пережити зиму, а потім гарно розвиватися. Молоді пагони можуть підмерзнути і не принесуть належних плодів. Тому доглядаємо за своїми кущами, а вони нам віддячать рясним врожаєм. Всім дякую за перегляд, пишіть коментарі, діліться досвідом, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!